Ні, не складно, так як за звичайною м'якою контактною лінзою. Нічні лінзи є безпечними, вони зроблені з газопроникного матеріалу, що не шкодить очам. Так, дитина зможе в них спати, під час сну дитина не відчуває нічого, адаптація до нічної лінзи триває протягом 7 днів. На час адаптації ми рекомендуємо вдягати маску для сну. Змінюючи кожного року нову пару лінз та за умови здорового стану ока, обмежень у користуванні нічною лінзою немає. Перевагою нічної лінзи є те, що вона є доказовим методом для стримування прогресу міопії. Користування нічною лінзою є рефракційною терапією. Позбутися міопії цілком можна тільки за допомогою хірургічної операції, а саме лазерної корекції зору у віці після 18 років.